Дзеркальна терапія при фантомних болях після ампутації нижньої кінцівки. Вихідне положення. Сидячи з опором на кисті чи передпліччя. Усічена кінцівка знаходиться всередині дзеркального короба або за його межами.
Згинаємо пальці правої ноги та розгинаємо їх. При цьому дивимося в відображення в дзеркалі і уявляємо, що це згинаються пальчики лівої кінцівки. Кількість повторень п'ять-сім разів. Наступна вправа – згинання та розгинання гомілковостопного суглобу. Потягнули стопу на себе максимально, дивимося в відображення в дзеркалі та розгинаємо стопу. Продовжуємо уявляти, що згинається лівий гомілковостопний суглоб. Стараємося робити більшу амплітуду згинання та розгинання. Кількість повторень п'ять-сім разів. Наступна вправа – обертання в гомілковостопному суглобі. Робимо обертання за та проти часовою стрілкою. Дивимося відображення в дзеркалі і уявляємо, що обертається усічена кінцівка в гомілковостопному суглобі. Наступна вправа – приведення стопи до центру, наче торкаємося пальчиками дзеркала. Та відводимо стопу в сторону. Да? І продовжуємо приведення та відведення стопи. Носочок потягнули на себе, відводимо ніжку в сторону вздовж поверхні кушетки та приводимо її на вихідне положення. При цьому продовжуємо дивитися в дзеркало, в відображення і уявляємо, що це рухається ліва кінцівка. Добре. Кількість повторень така ж, як і попередні вправи. Потягнули стопу на себе і виконуємо підйом ніжки над поверхнею ліжка. Підйом невеликий. І не забуваємо дивитися відображення в дзеркалі і уявляти, що підйом виконується в лівій кінцівці. п'ять-сім разів. Добре. Достатньо.
З часом, при хорошому самопочутті, дзеркальну терапію можна проводити з положення сидячи.
Пацієнт, не відриваючи погляд, постійно дивиться на відображення збереженої кінцівки в дзеркалі. Вправи бажано виконувати босоніж. Починаємо підйом пальчиків над поверхнею підлоги.
Виконуємо близько півхвилини.
Можна робити різноманітні рухи збереженою кінцівкою, а також використовувати масажні м'ячики та їжачки. Неважливо, які саме рухи ви будете виконувати, важливо не втрачати уваги з ноги, яка відображається в дзеркалі, та відчути відображенні усічену кінцівку. Дзеркальну терапію необхідно проводити три-чотири рази в день, як з фізичним терапевтом, так і самостійно.